З одної сторони, всі лідери готові їхати в Женеву, може, вони скучили, хочуть відпочити на березі Женевського озера, але при цьому вони так само всі читають The Economist, де в речник Головного управління розвідки Скібіцький сьогодні говорить, що взагалі жах. А якщо й переговори якісь можуть бути, то десь в другій половині двадцять п'ятого року, коли в Росії буде вже значно більше захоплених територій. Якось воно не узгоджується з тим, щоб їхати в Женеву тусуватися.
Ну, насправді, е, наші спецслужби от, е, мали би відійти від цієї практики е, продукування заяв, тому що ці заяви, ну, пригадуємо ще попередні заяви Буданова, що в двадцять третьому році ми будемо в Криму. Вони дезорієнтують українське суспільство, яке майже в кожного в домі вже є хтось або воює, або друзі на фронті. І тому а, ми прекрасно розуміємо, яка ситуація. Тобто ворог наступає, поки ми чекаємо, коли підійде все озброєння, і тої кількості дронів, які забезпечують волонтери, недостатньо. У мене виникає питання, чому парламентський комітет з безпеки розвідки нарешті не закличе Федорова і інших зі звітом, хай в закритому режимі, але чому насправді таке повільне постачання е, дронів е, на поле бою? Тому що це одне з важливих питань. Тому в мене відчуття зараз, що е, за ці е, два роки повномасштабного вторгнення нас заколихували всередині, і, зокрема, і через телемарафон. Не було жодної відвертої і чесної розмови, що скільки у війні на виснаження треба сил, засобів, яка має бути і моральна стійкість, як мобілізовувати весь світ. Не було жодної зустрічі президента з представниками ні демократичної опозиції, ні громадянського суспільства. Тобто у нас взагалі відсутній діалог. У нас навіть серед спецслужб ти інколи не розумієш, чим займається служба зовнішньої розвідки, чим займається е, ГУР, Р Н Б О і так далі. Коли ми бачили, як НАЗК закрили реєстр е, спонсорів війни, і ми не зрозуміли, куди далі.
Щоб не дратувати Орбана, так.
Тому, а зараз хтось нам, а, а зараз хтось намагається е, нас переключити, давайте сідати і домовлятися, з якої позиції, е, тобто, що нам, відмовлятися вже не бити по е, цілям воєнним на території Р Ф, чи що нам робити?
Пані Ганно, так.